Всім привіт! Мене звати Антоніна, мені 7 років. Я ходжу в школу в другий клас. Займаюся додатково англійською мовою. Я люблю малювати, гратись і складати лего. Також проводжу багато часу зі своїми друзями. Я вмію кататись на скейті, на роликах, на самокаті та на ровері. У мене є котик, і її звати Мілі. Ми з нею бавимось ось доганялки. Я мрію, щоб тато повернувся з війни. Всім дякую за увагу. До зустрічі.